На Білопільщині річки Вир, Крига та Сейм змінили колір і запах. Там загинула риба. Місцева влада просить мешканців не рибалити і утримуватися від купання, тим більше не пити з водойм. На місце виїздили фахівці обласного офісу водних ресурсів та Держекоінспекції.
Ситуація зі зміною кольору води та її смородом у річках Білопілля триває близько двох тижнів. Це річка Вир сьогодні. Фахівці Офісу водних ресурсів, які виїздили сюди на перевірку минулого вівторка, говорять.
До нас зверталися громадяни Річківської сільської ради. В зверненні говорилося, що агролісгосп проводив очищення прибережно-захисних смуг від деревини і рослинних залишків. І люди говорять, говорили, що вони не прибрали за собою і показували нам фото і відео мертвої риби, що й мертва риба була в великій кількості, говорили, що раки втікали з водойми. Саме більше мертвої риби ми побачили, і дуже специфічний різкий запах був в місці впадіння річки Вир в річку Сейм.
Виявили забруднення органічними речовинами з перевищенням нормативів і азотистими речовинами. Теж були перевищення в усіх трьох річках. Пов'язано, скоріш за все, і більш за все з агродіяльністю якоюсь. Ну, результати підтверджують забруднення, тобто воно дійсно було.
У Держекоінспекції також кажуть, виною забруднення агрофірма.
В руслі річка Сейм і в руслі річка Вир фізична особа-підприємець і юридична особа провели не розпахування, а засівання двісті тридцять чотири гектар землі. Оскільки там були задіяні нові технології, вони садили по новому циклу, це без порушення поверхні землі, так би мовити, семена, семена сажаються в поверхневий ґрунт, розпахування не було. Тобто порушень як такових ми не можемо встановити. А до самої річки від восьми до тринадцяти метрів. Якби це було вспахування, розпахування, то ми б могли б притягнути до адмінвідповідальності.
Там свалка городська через річка як розливалася, та вода була здорова. І все, оці мусорки поплили в річку. І риба подохла в нас.
шостого липня Білопільська комісія з надзвичайних ситуацій вирішила заборонити купатись у трьох міських річках – Вир, Сейм і Крига. Звідки у їхній воді азот, міський голова має іншу версію.
Тут це природні причини, да. Це не, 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 не робота людей там чи якісь там гербіциди, пестициди.
Минулого літа на річці Сейм тричі фіксували масовий замор риби вище за течією у Курській області Російської Федерації. Місцева влада також тоді рекомендувала утримуватися від купання та риболовлі. Люди пов'язували це з викидами Курськводоканалу. Курські чиновники тоді дійшли висновку, що це природне явище.